Вчора був наш показ першого анімаційного фільму, який знятий повноцінно в стерео. І ми представимо свій досвід, як ми і його знімали, і останні наші експерименти, де ми намагаємось міксувати кінозйомки стерео і анімаційні зйомки.
Зараз такий час, що, ну, кіно стало, ну, для всіх майже, ну, можна взяти там телефон і знімати. Да? Тобто і, ну, на великий рахунок, да, будь-хто може цим займатися. І оці експерименти, да, ну, які можна робити зараз із анімацією, з кіно, да, вони дуже цікаві. Вот у нас, собственно говоря, видите, сделано так, чтобы наше изображение, оно <laughs> было объемным, да? Но результат должен быть
Запрошуємо у дивовижний світ мрій.
примерно такой, да? Для помощи детям, а также тем, кто слабо понимает в анимации, да, мы можем, видите, убрать шарик и положить его на место, да? То есть это такая стоп-моушен анимация, чтобы мы не сильно ошибались. Мы можем в полупрозрачности видеть свой предыдущий кадр, чтобы знать, что, собственно говоря, происходит. И пока у нас все происходит природа, как в кино. То есть если бы там шарик кто-то подкинул, да, то есть он бы там где-то как-то у нас подлетел. Да?
Я думаю, що найголовніше – це показати цінність часу, тому що все одно витрачається час на зйомки. В кіно це набагато швидше протікає процес, а в анімації навпаки, ну, кожна хвилина вона може бути одним кадром, може бути один день одним кадром. Тому час дуже важливий.
Не знаю, я вот сижу дома все время леплю и сам не знаю зачем.